Не прагне бути гарним для усіх. Хто нас не знає, їм повір начхати. Серед людей всі бачать лише своїх, тебе ж ніхто не буде й помічати, для тих, хто не злюбив чомусь тебе, на це в житті причин є забагато. Ці завжди переконують себе, що ти зарозумілий та пихатий, для тих, із ким ти йшов життєвий шлях, хто знає тебе здавна, ти хороший. І будь ти хоч в поношених речах, хоч в золоті, та лиш на себе схожий. Чудовим будеш завжди для батьків, лише вони завжди з тобою поряд. А для своїх коханих малюків і найціннішим твій щасливий погляд. В очах коханих будеш ти найкращим. Лише для них ти будеш найгарнішим. Тому старайся просто бути справжнім. Це в сто разів. Для рідних важливіше.